Павло Глазовий Заморські гості Читає Ігор СКАРЖенець, Прилетіли на Вкраїну гості із Канади. Мандруючи по столиці, зайшли до райради. Біля входу запитали міліціонера Чи потрапити ми можемо на прийом до мера. Козирнув сержант Бадьора. Голови немає, він якраз нові будинки в Дарниці приймає. З дивуванням засвітились очі у туриста. Ваша мова бездоганна і ви мова чиста, а у нас там, у Канаді, галасують знову, що у Києві забули українську мову. Козирнув сержант і вдруге. Не дивуйтесь, каже. Розбиратися у людях перше діло наше. Я вгадав, що ви культурні, благородні люди, бо шпана по українськи розмовлять не буде.